Цього тижня в Україні переважатиме погода без опадів. В більшості областей очікується туман. Вночі в Україні очікуються сильні морози, а вдень подекуди плюс. Про це розказали в Укргідрометцентрі. За даними синоптиків, найближчі 3 доби буде без істотних опадів. Проте наприкінці тижня у південно-західній частині очікуються опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Вітер буде північно-східний з переходом на південно-східний, а його швидкість становитиме від 3 до 10 метрів в секунду. Температура вночі становитиме -1, -8. В середу та четвер температура опускатиметься до -9, -15 градусів. Вдень в Україні від 2 градусів морозу до 4 градусів тепла. На Закарпатті та в Криму повітря прогріється до +5, +9 градусів. А в середу 25 січня в Україні продовжиться поступове похолодання. Нічні морози посиляться до -1, -7, а вдень у більшості областей буде від 0 до -1 градуса. Лише місцями на півдні і крайньому заході стовпчики термометрів піднімуться вище. Також у Волинській, Рівненській та Івано-Франківській областях очікується мокрий сніг. На решті території без істотних опадів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.